Здоровенькі були! Ми з України, вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. Продовжуємо марафон святкових страв, і зараз буде дуже смачний святковий салатик, який я буду готувати на Новий рік. І він буде в таких от порційних штучках, кожному норма. Смачно, просто, швидко, гарно буде виглядати. І його можна подати, якщо хочете, маєте це роз'ємні кольця, формувати теж шарами, чи в мисці на шубу, де готуєте, теж шарово його викласти і загально покласти на стіл. Ну, мені більше подобається, коли це буде порційно. Так що сідайте позручніше, ставте вподобайки, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати моїх відео і бути завжди в курсі, що я готую. І вперед готувати! Як завжди, що, чого, як і скільки буде в описі під відео. І тут треба дивитися, які ви порції будете готувати і як будете готувати. Ну, почнемо ми з цибулі, це буде перший шар. Як цибулю я мариную, я залишу в описі під відео, хоча тут, ну, друге відео. Хоча тут нічого сильно складного, бо це просто цибуля залита кипятком. І викладаємо потрохи цибулі в кожну нашу креманку. Цибуля є. Тепер буде огірок. Огірки тут вже далеко не такі домашні там добрі, то шкірку з огірків я щищаю, можете не щищати. Ну, я би рекомендував, бо таки то вже хімія трохи. Огірочки нарізаємо невеликим кубиком, щоб їх теж було замітно, але щоб вони не були надто великими. І так, поки ще не забув, кожен шар треба чуть-чуть попідсолювати. І майонез. Треба кожен зараз шар буде проливати майонезом. Трошки розрізали і робимо таку калапуцьку такими круговими, чи сіточку, чи як там. Головне, щоб було по чуть-чуть майонезу на кожному шарі. Ну і викладаємо огірки.
Потрошки дивимося, щоб вони гарно були повністю шар з огірків і щоб їх було замітно, як дивитися через скло. Огірочки дали і знову пророблюємо чари-мари з майонезом. І в зимовий сезон я завжди використовую у всі салати хурму. Там, де були помідори, то обов'язково хурма. Помідори в такий час зараз явно не дуже то смачні, а хурма завжди смачна. Так що тут буде хурма. Знімаємо шкірку. Це можна і зі шкірою нарізати. Це як любите. Хурму дали, знову підсолили трошки і знову робимо майонез. І тепер крабові палички. Крабові палички нарізаємо так повздовж і кусочками. Також вони мають бути замітні. Виклали. Знову підсолили, додали майонезу і тепер викладаємо кукурудзу. Знову майонез. Тепер беремо сир, жовтий твердий, не сирки. І нам треба його натерти на великій терці. Ну, на самій більшій. І даємо по трошки сиру. Ну, приблизно на 6 штучок в мене піде десь грам 200 сиру. А там дивіться, скільки ви робите салатничок і чи будете робити загальну, чи таку. Ну от, майонезу пішло більше, чим планувалось, того я завжди кажу, що все буду лишати в описі під відео, як приготую. Бо так, коли готуєш, кажеш, а воно може вийти щось не то, а потім будете казати, що погано. Так що, от. Так що знову поливаємо майонезом. І тут тепер на цей слой шар майонезу давати трошки більше, ніж на попередній. Бо тут зараз ми будемо зверху кидати натерті яйця, щоб вони гарно пристали.
Натираємо яйця, яйця натираємо на дрібній терці. Приблизно на кожну штучку піде по яйцю. І викладаємо так зверху і гарно притрамбовуємо, щоб яйце гарно пристало. І так робимо зі всіма. Салат мусить настоятися. Бачите, як він гарно кольорово виглядає. І через годин 2-3 його вже можна подавати, потім ще прикрасимо трошки зверху зеленим кропом. Ну, я вам це покажу. Зараз ставимо його в холодильник, хай собі трохи постоїть. Салатик у нас вже постояв, настоявся. Тепер будемо прикрашати тільки кропом свіженьким зверху. І вже можна буде подавати. Та й готово. Бачите, яка гарна закусочка буде. Як він гарно виглядає, різні кольори. Ой, просто красота. І яка смакота. Так само. Так що заходьте на канал. Всіх з наступаючим Різдвом. Слава Україні!